Привіт-привіт! У нас сьогодні з вами заняття з фізкультури. Тож запрошую до себе на заняття. Зараз ми з вами виконаємо основні рухи. Перша вправа основна – кидання м'яча від грудей. Ось, тримаємо м'ячик перед грудьми двома, двома руками і кидаємо. Ось так вам треба виконати п'ять разів. Наступна вправа основних рухів – це ходьба по лаві правим боком. Стаємо на лаву, ручки на поясі і пішли. Ось так. Вам треба повторити п'ять разів.
Сиділа іла черепаха, свої ніжки мила іла, крокодили, били, били, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, ха, на піску сиділа іла черепаха, свою спинку гріла іла, два удави, але, але, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, ха, у траві сиділа іла черепаха, конюшинку їла, їла, понад нею гуси, гуси пролітали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, ха, на камінчик сіла, іла черепаха, перелякано тремтіла, ну а потім, потім, потім піднялась на крила іла і за хмари, ари полетіла, іла, іла. І маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетить і черепаха. Аха, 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 черепаха.
Малята, на цьому наше заняття з фізичного виховання закінчено. До наступних зустрічей!